Електромонтаж з нуля. Як має виглядати електромонтаж в двохкімнатній квартирі? Ну от показую наяву. Загальна площа у нас 65-72 метри квадратні, точно не пам'ятаю. Санвузол, наша кухня. Ось ця зона — це окрема лінія, окрема лінія робоча зона. Також у нас окрема лінія ось тут раз і ось тут два, це СВЧ. Також у нас окрема ще лінія, окрема лінія на плиту, на духовку і ще одна робоча зона. Прохідні вимикачі коридора і звичайні вимикачі нашої кухні. Далі погнали. Прохідні 2, 3, 3 вимикача прохідних у нас коридора, два контура і також LED-підсвітка. Також ось тут у нас ще є три прохідних вимикача. Чому 4 кабелі? Тому що і тут є ще одна розеточка. Додатковий санвузол, кабінет. Інтернет-кабель, інтернет-кабель, інтернет-кабель. Також у нас тут є кондиціонер, підсвітки. Кондиціонер не тут, кондиціонер ось тут десь має бути. Десь там. Розетки, розетки, розетки. Тут дві групи. Одна група резервна, друга група звичайна. І спальня. Спальня саме цікаве. Телевізор, розетки, резервна група, я так зрозумів. Тут буде ліжко. Три прохідних вимикача раз, три прохідних вимикача два, три прохідних перехресних, три. Три перехресних вимикачі. Ось так це виглядає. Раз, два, три. На 2,5 метра погонних. Жартую, тут 3-4 метри. Тут також у нас є LED-підсвітка, одна група світла і друга група світла. LED-підсвітка — це є третьої групи світла. Також у нас тут є додаткові бра, які ми обійшли ось таким ось чином. Тут будуть монтуватися у нас стінові бра. І значить, там є ще один додатковий вимикач на ось ці бра. Електромонтаж з нуля, все легко і просто.